Чергова аварія в селі Ракошино сталася ось на цьому місці, буквально в 20 метрах від пішохідного переходу. В результаті ДТП постраждала 18-річна дівчина, яка зараз знаходиться в реанімаційному відділенні Мукачівської ЦРЛ. Через численні травми дівчина втратила багато крові. Кілька годин лікарі боролись за її життя.
Черепно-мозгова важка травма, шийно-спінальна травма, грудна клітина, черево, ліве стегно, таз, ліва гомілка. Свідомість була кома. Відразу почалися реанімаційні міроприємства, інтубація бронхолегеневої системи, серцева реанімація. Нам вдалося стабілізувати стан хворої.
Давати будь-які прогнози лікарі поки що не беруться. Цілком можливо, якби потерпілу привезли на кілька хвилин пізніше, врятувати дівчину навряд чи вдалося б. Водій, який скоїв наїзд, за словами свідків, був тверезий. Саме він і викликав швидку.
Як стверджували всі свідки, він зразу зупинився, почав надавати допомогу дівчині, викликав швидку, викликав міліцію сам. Ну, з його слів, він так говорив працівникам міліції, що вона вибігла дорогу і потім, перебігши половину дороги, несподівано повернулася назад.
Чи винен водій у ДТП, з'ясовують правоохоронці. Однак люди не виключають, що інколи аварії стаються із вини самих пішоходів.
І була велика скорость, та шофер винний. Буває, що й водій винний, буває, що й пішоходи винні. Перебігають дорогу, не дивляться на дорогу.
Люди кажуть, дорожньо-транспортні пригоди в селі не рідкість, адже через населений пункт проходить траса міжнародного значення Київ-ЧОП. Об'їзну дорогу, яку обіцяли побудувати ще до чемпіонату Євро-2012, тут так і не проклали.
Це знову сигнал, черговий сигнал, який вже по рахунку сигнал про те, що треба прискорювати будівництво об'їзної дороги. Я рахую, що ніякі світофори, ніякі лежачі поліцейські не вирішать це питання. Тут потрібно будувати об'їзну дорогу і переводити цей весь потік транспорту за межі населеного пункту.
Знаки та світлофори кількість аварій не зменшують, тим більше стаціонарні регулювальники, які встановили тут не так давно, тиждень тому відключили.
Світофори перебувають на балансі служби автомобільних доріг і відключили світофори зі слів працівників РЕМа за неуплату по лічильнику і за техумови.
Аби зменшити кількість ДТП, місцеві збираються своїми силами вирішити ситуацію з освітленням дороги.
Хочемо на всіх 5 пішохідних переходах, які є на території сільської ради по цій трасі, встановити додаткове освітлення за кошти сільської ради. Можливо, це хоч трошки якось унеможливить такі от ДТП.
Чи вдасться таким чином зменшити сумну статистику жертв на дорозі, сказати важко. Принаймні без дотримання всіма учасниками дорожнього руху правил цього не станеться.